Екіпаж українських бійців на «Леопарді» мав останній шанс, щоб зупинити колону з танків та бойових машин Ерефії, які стрімко наближалися до Збройних сил України. Ситуація була дійсно напружена. Ось-ось і росіяни зайдуть в тил армії ЗСУ і зможуть оточити наших. Вже навіть висадився ворожий десант, та раптом екіпаж «Леопарда» зміг хитрістю всіх перебити, ніби в тирі. Один за одним солдати Ерефії попадали, а ворожі танки почали вибухати та горіти. Вітаємо вас на PTV. Я ведуча Марія Бура, і далі будемо говорити з вами про актуальне. Екіпаж танка «Леопард 2А4» разом з артилерією 33-ї окремої механізованої бригади розбили колону рашистської бронетехніки поблизу міста Курахове, що на Донеччині. Відео з бойовою роботою публікувала прес-служба 33-ї ОМБР. Українські воїни відбили черговий бронетанковий штурм окупантів на цьому напрямку. Повідомляється, що окупанти вкотре спробували зайняти територію поблизу населеного пункту Дальня на південь від Курахового. До штурму окупанти залучили танки та іншу свою бронетехніку, яка доставляла піхоту до переднього краю. Під час руху в бік українських позицій рашистська колона була виявлена і розбита основним бойовим танком «Леопард 2А4» у взаємодії з артилерією. Рашисти ж не досягнули поставлених цілей і висадили свою піхоту у лісосмузі. Її одразу почали знищувати українські оператори безпілотників за допомогою скидів. У 33-й окремій механізованій бригаді розповіли, що в результаті бойової роботи було знищено 2 танки, БТР і 3 інших бойових броньованих машини. Також було ліквідовано понад 40 загарбників. А тим часом підрозділи Збройних сил України, які діють у складі ОТУ «Сіверськ», успішно відбили механізований штурм рашистських військ на Курщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» на своїй офіційній сторінці у Телеграм. Бойове зіткнення відбулося на території Курської області, де російські війська продовжують прорвати оборону сил оборони України. Ворог здійснив масштабну спробу штурму, використовуючи значну кількість бронетехніки, включаючи танки та бойові машини для транспортування піхоти. Для проведення штурмових дій рашистське командування залучило 104-й полк Псковської 76-ї десантно-штурмової дивізії, яка мала завдання, скориставшись кількісною перевагою, захопити українські позиції. Втім, наступ окупантів зазнав невдачі вже на початкових етапах через мінні загородження, встановлені підрозділами Збройних сил України. Окрім мін, українські захисники ефективно застосовували і FPV-дрони, які, попри наявність у ворога антидронових засобів, успішно уразили значну кількість бронетехніки. Між тим, воїни 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади зупинили черговий механізований штурм рашистських військ. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. На оприлюднених кадрах показана спроба чергового штурму, до якого росіяни залучили 3 бойові машини піхоти. Одна БМП, судячи з відео, підірвалася на міні і зупинилася, не отримавши значних візуальних пошкоджень, а інша була уражена артилерією на ходу.
Після зупинки транспорту ворожий десант опішився і побіг до найближчої лісопосадки. В цей час артилерія продовжувала вести вогонь по противнику. Далі за справу взялися й FPV-дрони, які почали добивати уражені рашистські бойові машини піхоти. В цей час до лісопосадки приїхала ще одна російська БМП, яка одразу була уражена дроном. Вціліла рашистська піхота, яка намагалася сховатися у лісопосадці, добивалася дронами із скидами та FPV-дронами. Влучні скиди з неба та FPV нагадують окупантам, що на українській землі їм немає місця, кажуть у бригаді. Також бійці сил спеціальних операцій провели рейдові дії в тилу рашистських військ. Відповідне відео було оприлюднене бійцями підрозділу UAREC Team сил спеціальних операцій. Повідомляється, що у результаті успішних дій в тилу ворога воїни ССО знищили 10 окупантів. Нащадки славетних характерників ліквідовують безславних мокш. Під час легкої прогулянки ЮАРЕГ мінуснули 10 орків, повідомили бійці. Судячи з оприлюднених на відео кадрів, спецпризначенцям вдалося непомітно проникнути у лісовий масив, в якому розмістились окупанти, та провести раптову атаку. Для додаткового маскування бійцями були використані маскувальні халати. Привертає увагу те, що на відео бійці оснащені тепловізорами, що дозволило легко виявити ворога серед лісу та вести по ньому прицільний вогонь. В результаті, користуючись перевагою в оснащенні та підготовці, спецпризначенцям вдалося знищити ворога в ближньому бою. Крім того, після завершення війни в Україні військові можуть замінити частину американських сил в Європі. Українська армія має фінансуватися Європою, а озброєння отримувати від США. Таку думку висловив екс-секретар польської делегації в парламенті НАТО Пьотр Кульпа. Як сказав Кульпа, Україна додає до порядку американської архітектури у світі свою армію, яка за планом 47-го президента США Дональда Трампа буде використана не лише як щит Європи, також як замінник частини американських сил в Європі, яка фінансуватиметься Європою, але постачатиметься американським озброєнням. Ця армія є ключовим фактором, сказав експерт. Пьотр Кульпа також і відповів, що має бути головним гарантом того, що Україні прийдуть на допомогу і захищатимуть. За його словами, це інвестиції. У Польщі, коли вступали до НАТО, дивилися, щоб залучити дуже багато інвестицій, особливо американських, для того, щоб великі корпорації напряму заходили до Польщі, тому що це передумова, що в разі проблем буде підтримка з боку США. Але головне – це Збройні сили України. Коли буде призупинена кінетична війна, українські солдати стануть солдатами Європи. Отримуватимуть зарплати на гроші, які буде надавати Європа, сказав він. В свою чергу Єврокомісія пропонує виділити 1 мільярд євро від доходів заморожених рашистських активів на розвиток української оборонної промисловості.
Ці кошти будуть частиною другого траншу, який нададуть для посилення обороноздатності України. Про це на пленарному засіданні Європарламенту, присвяченому підтримці Україні, сказав єврокомісар Дід'є Рейндерс. Очікується, що другий транш коштів від Євросоюзу буде розміром 1,5 мільярда євро, як і попередній, що був виділений у липні. З наступного траншу, який очікується також обсягом 1,5 мільярда євро, ми запропонували спрямувати 1 мільярд для української промисловості, зазначив єврокомісар. Він розповів, що з 1,5 мільярда євро надзвичайних надходжень від заморожених російських активів 90% першого траншу були спрямовані саме через Європейський фонд миру для доставки в Україну пріоритетного обладнання. Кошти пішли на артилерійські боєприпаси та засоби протиповітряної оборони, а також частина на прямі замовлення від української оборонної промисловості. Йдеться про 400 мільйонів євро, за словами посла Євросоюзу в Україні Катерини Матернової. Частина цих коштів витрачена на оплату виробництва українських колісних гаубиць «Богдана». Єврокомісар також нагадав, що від початку рашистського вторгнення в Україну ЄС мобілізував близько 45,5 мільярда євро для військової підтримки, з яких 6,1 мільярда були спрямовані через Європейський фонд миру. Це допомагає ЄС надавати Україні широкий спектр озброєнь для відбиття рашистського вторгнення. Варто також нагадати, що в межах запроваджених проти РФ міжнародних санкцій були заморожені активи Центрального банку РФ, що розташовані саме на території ЄС. Це призвело до накопичення прибутків, які тепер витрачають на підтримку України. Відповідно до рішення Ради Європейського Союзу, країни Євросоюзу вже передали Україні 980 тисяч артилерійських снарядів з обіцяного у березні 2023 року 1 мільйона боєприпасів. Загалом до кінця року країни ЄС поставлять в Україну понад 1,5 мільйона снарядів. У вересні міністр оборони Рустем Умєров разом із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн відкрили Офіс оборонних інновацій ЄС. Ну а ми, шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд. До зустрічі у нових відео. Слава Україні!